Сейчас все скажут.
А ви...
Будь ласка, тільки як можна стисліше так про проблему, щоб в
Да, і спілкуйтесь
Хорошо.
новинах,
з кореспондентом.
Хорошо.
да, мені розказуєте, да.
Поїхали.
Хорошо.
Мета сьогоднішнього зібрання біля управління соцзахисту.
Яка мета? Мета те, що в Олександрії на сьогоднішній день займається свавіллям на місцях управління соціального захисту населення. 12 лютого у нас було собрання в Києві при Союз Чорнобиль України, де були представники Пенсійного фонду України, Мінсоцзахисту та от комітету Томенка, який займається захистом чорнобильців. Ми туди передали звернення. Я лічно відвезла туди звернення від Олександрії, що 1240 чоловік у нас на сьогоднішній день, це вже з тим, що половина вже померла. Було роз'яснення Подорожнього, яке трактувало цей закон двояко. На сьогодні Пенсійний фонд трактує цей закон по-своєму. Вони трактують його так, що із 1 січня ті люди, які переходять на пенсію, вони будуть користуватися тільки одною доплатою по своїй, будемо казати так, по своєму вибору. Ті, хто вже користувався, кому нараховано і хто отримував їх більше 20 років, а кожен із нас більше 20-25 років на інвалідності, їх не чіпають. Але управління соцзахисту керується по-своєму. Спочатку нам тільки телефонували, і в телефонному режимі нас запрошували сюди. Потім стали присилати такі невеличкі, як ми кажемо, листи щастя, де написано, що ми повинні прийти і вибрати одного із закону. По-перше, вибрати один із законів ми не можемо. Чому ми не можемо? Тому що коли ми столкнулися з цим і пішли ми вчора в прокуратуру, наш прокурор міста Олександрії, він сказав, що ви ніяк не можете бути тільки інвалідами війни, тому що ви прив'язані до Чорнобильського закону. Це дійсно так. Пенсія нарахована з чорнобильського заробітку, зв'язок у мене чорнобильський. Тобто я була в Чорнобилі, я не по гриби ходила. Тобто, виходить як, що одноразово, там в законі написано, що ми повинні определитися з пільгами, але не з законом. На сьогодні управління соціальної праці, є такий у нас спеціаліст Кандиба, на своєму розсмотренні взяла, подала 21 числа два електронних списки, де розділила людей на чорнобильців і на інвалідів війни. На сьогодні люди залишилися без медикаментів. На якій підставі вона це зробила? Учора ми пішли з нею до юриста. Вона сказала, що на підставі того листа, яке відкликано. От дивіться, я з інтернету витягла, воно відкликано ще 20 числа.
Підождіть, не треба показувати так, не треба, ми знімемо потім, да.
Воно відкликано. Ну вона сказала, що їй воно не прийшло, і вона поки керується старими своїми цими бумажками.
Так як піднялася вся Україна, так як ми між собою спілкуємося, була зустріч на тій неділі в середу, була зустріч в Мінсоцполітики з міністром соцполітики, був наш представник з нашої Кіровоградської області Неділько Олександр Миколайович, і там це все призупинили. Призупинили в Києві, в Києві людей не трогають, призупинили в Харкові, в Харкові людей не трогають. А у нас як був безлад, так і є. 3 дні назад ми прийшли до Лени Анатоліївни, вона здвинула плечима. Учора Світлана Олександрівна сказала, що вона поступає правомірно. Ну, після того, як ми поспілкувалися з нашим прокурором, прокурор сказав, що ви маєте всі права. Ми зв'язалися з такими, як ми, по всій Україні, і ми вийшли на безстрокову акцію протесту. Сьогодні ми поставимо нашого міського голову перед фактом, перед тим, що з завтрашнього дня ми починаємо цю акцію.
Що будете ви робити під час акції? Яка ваша вимога?
Наша вимога – це щоб на сьогодні не трогали людей, не колотили їх і не звужували пільги. По-перше, це не конституційно, а по-друге, що це незаконно. Це незаконно.
Я розумію, яку акцію? Що включає ваша акція протесту? Ну, що ви будете робити? От просто приходить щоранку до управління чи, ну, от загалом, які ваші дії?
Ми будемо, ну, по крайній мірі, ми не будемо ходити великою гурьбою. Ми будемо приходити чоловік, до 10 чоловік, будемо заходити в кабінет Лени Анатоліївни і будемо, як то кажуть, сидіти і ждати, поки вони почнуть дзвонити на Кіровоград, почнуть дзвонити на Київ. Почому я дзвоню на Кіровоград, я дзвоню на Київ, я кажу, що у нас не призупинено, нам кажуть, що а це на місцевому рівні. Вирішуйте в себе. Коли я дзвоню на Кіровоград, є в нас такий Дагаров, директор департаменту Олександр Васильович, він мені каже, що а я не знаю, що у вас там робиться. І на сьогодні Дагаровим не передано роз'яснення про те, що Міністерство соціальної політики відкликало лист роз'яснення Подорожнього. В Кіровограді у нас була зустріч з Подорожнім, там ми не знайшли порозуміння, там ми висказали все, що, як то кажуть, що у нас у кожного було на думці. І на сьогодні ми залишаємося при своїй думці про те, що нічого звужувати, і так звужений, наскільки наш закон, що ви мене вибачте. Уже нема куди нас звужувати. При наших мінімальних пенсіях у нас забрали на сьогодні питання, у нас забрали безкоштовні рецепти, у нас ліки забрали. На якій підставі? На якій підставі наше управління соцзахисту вирішило, що люди з сьогоднішнього дня не будуть користуватися ліками, хай живуть, як живуть. Получається як? Світлана Олександровна буде вирішувати, жити людині чи не жити.
Дякую.